Шановний Денис Анатолійович, прем'єр-міністр, міністр Кабінету міністрів, уряд, почуйте про проблему, яка зараз є в селі Глиниця. Ми хочемо подякувати Володимиру Олександровичу за програму «Велике будівництво», за те, що відновлювалося дуже багато шкіл, садочків, доріг, мостів. Але так сталося, що в селі Глиниця відбулася критична ситуація, де міст зруйнували, а не забезпечили нового мосту нормального проїзду. Ми щиро віримо в те, що цей міст буде. Ми звертаємося про підтримку, про виділення коштів. Допоможіть, будь ласка, зробити, щоб цей міст у 2023 році був. Зробіть, будь ласка, міст. Почуйте, будь ласка, людей! Дякуємо і віримо в наші ЗСУ, наших захисників і у вас. Дякую.
Прошу передати слово Заремському Максиму.
Максим Заремський, будь ласка.
Заремський Максим, 202 округ, Чернівецька область. У мене пропозиція до міністра інфраструктури України Кубракова Олександра Миколайовича. Прошу вас взяти під особистий контроль ситуацію, яка пов'язана з будівництвом мосту в селі Глиниця, яке відбувається в рамках програми «Велике будівництво». Адже, спілкуючись на окрузі з людьми, було встановлено, що старий об'єкт демонтовано, а належної переправи, яка об'єднувала два райони, не забезпечено. Люди дуже страждають, до мене звертається дуже багато людей, які просять облаштувати належним чином переправу і забезпечити проїзд для швидких і пожежної, і взагалі для автомобільної техніки. Дякую.
Доброго дня. Ми візьмемо на контроль цю ситуацію, але це нормально, коли там аварійний міст будують, його розбирають, а замість нього будують новий міст. Тому так було в Чернівецькій області минулого року, коли будували міст через річку Прут. І так само буде з цим мостом. Тобто, але ситуацію візьмемо під контроль. Дякую.